В ефірі сімсот секунд. Сьогодні у випуску Ізмаїл разом з усією країною відзначив День Конституції. В обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової до Дня Конституції України відбувся урок мужності від Національної гвардії України. Обережне купання заборонено. Ізмаїльські патрульні та рятувальники провели профілактичний рейд на стихійному пляжі. У студії Сніжана Щербина. Вітаю. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на двадцять восьме червня орієнтовно такі. двісті двадцять сім тисяч сто осіб особового складу, чотири тисячі тридцять шість танків, сім тисяч вісімсот сорок сім одиниць бойових броньованих машин, чотири тисячі вісімдесят дев'ять артилерійських систем, шістсот двадцять сім реактивних систем залпового вогню, триста вісімдесят сім засобів протиповітряної оборони, триста чотирнадцять літаків, триста вісім гелікоптерів, три тисячі чотириста дев'яносто дев'ять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, одна тисяча двісті шістдесят одна крилата ракета, вісімнадцять кораблів, шість тисяч сімсот сімдесят чотири одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, п'ятсот шістдесят три одиниці спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян-захисників України для формування стрілецького батальйону З С У «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до Ізмаїльського територіального центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. двадцять восьмого червня Ізмаїл разом з усією країною відзначив День Конституції. З цієї нагоди біля пам'ятника Тарасу Шевченку пройшов загальноміський мітинг та урочисте покладання квітів. Докладніше дивіться у репортажі.
Ось так, двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року о дев'ятій годині вісімнадцятій хвилині після майже доби безперервної роботи Верховна Рада України ухвалила і ввела в дію Конституцію. Цій події передували шість років важкої праці, консультацій, криз і домовленостей. Сьогодні виповнюється рівно двадцять сім років з дня ухвалення основного закону. І, на жаль, цю річницю Україна відзначає в умовах воєнного стану. Ізмаїл за традицією відзначив День Конституції загальноміським мітингом біля пам'ятника Тарасу Шевченку.
Сьогодні Конституція – ядро національної Правової системи України. Для нас, українців, Конституція – це про права і свободи, це про гідність, цінності, хребет нації, стійкість та нескореність. У Конституції закріплений суверенітет української держави над всією її територією, яка є недоторканною. А захист цього суверенітету і територіальної цілісності є найважливішою функцією держави і справою всього українського народу.
В умовах війни захід пройшов стримано, а головними тезами стала боротьба за незалежність України, прагнення миру та скорішого наближення перемоги.
Сьогодні в умовах повномасштабного російського вторгнення і численних злочинів окупантів усі ми по-новому оцінюємо значення цінностей, закладених у Конституції України. Незмінний упродовж століть цивілізаційний вибір українського народу ми вкотре відстоюємо у збройній боротьбі проти московської агресії. Московська влада робила і робить спроби присвоїти українську історію, вкрасти наші надбання, наших людей, дітей, майбутнє. Але ми гідно стоїмо на своєму і виборюємо наше основне конституційне право – жити, жити щасливо і вільно в незалежній, демократичній, соціальній, правовій державі.
У мітингу взяли участь перші особи міста та району, міський голова Андрій Абрамченко, секретар міськради Сергій Чмига, голова Ізмаїльської районної військової адміністрації Родіон Абашев, його заступники Михайло Шарафаненко та Сергій Проданов, голова Ізмаїльської районної ради Василь Антонюк, а також представники підприємств та організацій міста, військовослужбовці і небайдужі громадяни. Конституція України визначає головні засади нашого суспільства, права та свободи людини, архітектуру демократичної держави, європейську ідентичність українського народу, незворотність європейського та євроатлантичного курсу України. І ми захищаємо ці цінності та пріоритети великою ціною, бо усвідомлюємо свою відповідальність перед Богом, власною совістю, попередніми та прийдешніми поколіннями за нашу батьківщину, за своїх співгромадян, за рідних та близьких нам людей, відзначив міський голова Андрій Абрамченко.
Разом наближаємо перемогу. І буде мир, і буде спокій. Свободи дух підкорить небеса, розпустить коси пава ясноока. То Україна, то твоя земля. Навіки стихне бій гармат і градів, і стихне біль поранених сердець. Лише відлунням київських парадів одягне пава свій вінець.
І буде мир, і буде спокій у кожнім домі і родині, лунатиме хвала у небеса високі. Навіки мир і слава Україні!
По завершенню загальноміського мітингу всі присутні поклали квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку, невтомному борцю за свободу України. Разом ми працюємо на перемогу, посилюємо фронт, забезпечуємо міцний тил для наших захисників. І попри все на всіх рівнях держави і суспільства втілюємо нашу спільну мету. Розвиваємо і зміцнюємо демократичну, суспільну і правову державу, тому що бачимо себе в колі європейських друзів. Ми переможемо, бо українці – вільна нація і такою залишиться назавжди. З Днем Конституції! Разом до перемоги! Слава Україні! Наталя Гаврилова, Теодор Христєв для програми новин.
Відбулася селекторна нарада Одеської обласної військової адміністрації з головами районних військових адміністрацій, територіальних громад, районних рад та міськими головами міст обласного значення. Нарада відбулася за участю начальника Ізмаїльської районної військової адміністрації, заступників голови Ізмаїльської районної державної адміністрації та начальників структурних підрозділів Ізмаїльської районної військової адміністрації, Ізмаїльського міського голови, голови Ізмаїльської районної ради, голів міських, селищної та сільської рад Ізмаїльського району, працівників Ізмаїльського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, працівників Ізмаїльського районного відділу поліції ГУ Н П в Одеській області. Під час наради розглянуто такі питання: інформація начальників районних військових адміністрацій про стан справ у районах, про санітарно-епідеміологічний стан на території Одеської області, про стан забруднення акваторії Чорного моря внаслідок руйнування Каховської ГЕС, про підготовку закладів освіти області до нового навчального року, про підготовку до проведення комплексу збиральних робіт у дві тисячі двадцять третьому році, про удосконалення координації міжнародної діяльності органів виконавчої влади та місцевого самоврядування Одеської області. Проблемні питання, що потребують невідкладного розгляду. За результатами наради начальником Одеської обласної військової адміністрації Олегом Кіпером було надано ряд доручень відповідно до вимог воєнного часу. двадцять шостого червня в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової до Дня Конституції України відбувся урок мужності для учнів гімназії номер чотирнадцять від військовослужбовців Національної гвардії України, що дислокуються в місті Ізмаїлі. В рамках військово-патріотичного виховання молоді учні дізнались багато нової та пізнавальної інформації, а також мали можливість поспілкуватися військовими та поставити свої запитання. Подробиці дивіться у репортажі.
двадцять шостого червня в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової до Дня Конституції України відбувся урок мужності для учнів гімназії номер чотирнадцять від військовослужбовців Національної гвардії України, що дислокуються в місті Ізмаїлі. У супроводі офіцера з організації дозвілля Ольги Соколюк. У ході зустрічі старший інструктор з бойової підготовки відділення інструкторів Віталій ознайомив учнів із вмістом інструкторської аптечки, навчив розрізняти характер кровотеч згідно з тактичної медицини.
Ваша задача, главное, закрыть ленточку там, после этого проверить ниже пульс и посмотреть, есть ли кровотечение. Записать здесь время, когда вы это сделали.
Сегодняшние реалии, то есть в любой момент может случиться что угодно, как бы мы должны быть этому готовы. То есть это как бы раньше как бы это реже было, а сейчас за нашей нынешней ситуации в країні как бы мы должны это знать. Чим більше ми практикуємо, а якщо, якщо починати ще з раннього віку, то как бы більше практики, більше буде получатись у нас, краще буде все виходити.
Учні відпрацювали теорію на практиці, що дало їм більше уявлення про тактичну медицину. Також в рамках військово-патріотичного виховання молоді були розглянуті наступні питання: як вести себе, перебуваючи на блокпостах, що категорично забороняється та які наслідки тягнуть за собою порушення. Про це розповів інструктор з тактичної підготовки з охорони громадського порядку військової частини Південного оперативно-територіального об'єднання Національної гвардії України Андрій.
Поверхнева перевірка, вона проводиться за рахунок того, що ми тильною стороною ладоні перевіряємо особу, проводимо по поверхні її тіла, по поверхні одягу, перевіряючи наявність якихось заборонених речей.
Я думаю, що потрібно е, такі нюанси розповідати з е, малих літ для того, щоб е, людина, коли буде дорослішати, зросліти, е, щоб вона вже мала в своїй голові розуміння про відповідальність перед законом, про відповідальність перед Конституцією України, щоб вона її дотримувалася, і все буде чудово в її житті.
В якості подяки вчителі та учні гімназії підготували для військовослужбовців пісню, що символізує підтримку захисників рідної землі, та побажали скорішої перемоги над ворогом.
То єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста ніжна, наче пташка на калині, вдячна, що я народилась в Україні.
Військовослужбовці Національної гвардії України від учнів відчули підтримку, отримали заряд енергії і мотивацію стояти до кінця за свободу та перемогу.
Учні задавали питання, які найбільш гостро їх стосуються. Це питання щодо перетинання блокпостів особами, які не досягли чотирнадцяти років, а також особами, які досягли чотирнадцяти років. Вони навчилися правильно накладати турнікет, розпізнавати характер поранень, характер кровотеч. Сподіваюсь, що ці речі будуть для них дуже корисними та повчальними.
Уроки мужності та патріотизму, які проходять в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової, мають надважливе значення в цей важкий час як для військових, так і для учнів, які у майбутньому мають бути готовими захищати свою батьківщину. Сніжана Щербина, Теодор Христів для програми новин. З настанням літа і тепла ізмаїльчани активно відвідують стихійний пляж біля діорами. Днями ізмаїльські патрульні та рятувальники провели профілактичний рейд, поспілкувалися з присутніми, повторили правила поводження на воді та наголосили на небезпеках, які приховує Дунай. Докладніше дивіться далі.
Дунай – ріка знаменита, але небезпечна. Стрімчастий рельєф, звивисте русло, ділянки з розгалуженою і нестійкою течією, велика кількість мілин і перепадів. Найбільш небезпечним Дунай є в районі дев'яносто п'ятого кілометра, де ізмаїльчани розгорнули стихійний пляж. З метою недопущення нещасних випадків на водних об'єктах ізмаїльські патрульні та рятувальники провели спільний профілактичний рейд.
Сьогодні провели для населення інформаційну кампанію, аби довести до людей про те, що таке пляж, які мають бути вимоги до пляжу.
Дунай непридатний для купання, усе через течію. Її швидкість перевищує максимально допустимі норми. Однак люди нехтують цими фактами. Щороку кількість загиблих від утоплення на стихійному пляжі Ізмаїла тільки примножується. Про це свідчить статистика.
За попередні роки у нас були трагічні моменти, коли гинули люди саме на цьому так званому стихійному пляжі. В дві тисячі двадцять першому році у нас потонула людина, в двадцять другому році потонула людина. Особливість цього стихійного пляжу, де ми знаходимося, це те, що тут дуже сильна течія. І коли трапляється біда, коли людина починає тонути, просто-напросто дуже проходить багато часу, поки приїдуть рятувальники, оскільки тут на місці пункту рятувального не існує.
Звивисте дно та ями ніколи не дозволять створити на набережні біля діорами санкціонований пляж, пояснюють рятувальники. Та більш детально розповідають про правила влаштування пляжів та місць масового відпочинку.
Глибина в зоні водного об'єкта, що прилягає до пляжу і введена для купання, має бути в межах півтора та один і сім метри. Ширина смуги зони водного об'єкта не повинна перевищувати п'ятдесят метрів від берега. Швидкість течії не повинна перевищувати нуль цілих п'ять десятих метрів в секунду. Для акваторії має бути рівне, щільне, спуском без уступів, піщане, гравійно-піщане або дрібногравійне е, спущення.
В ході профілактичного рейду представники екстрених служб поспілкувалися з відпочиваючими, повторили правила поводження на воді та наголосили на небезпеках, які приховує Дунай. Аби інформація краще запам'яталася, вручили спеціальні пам'ятки з основними правилами поводження на водних об'єктах і порекомендували купатися лише на санкціонованих пляжах.
Хочу зазначити для ізмаїльчан, для гостей міста, для жителів району, що у нас в селі Озерна є база відпочинку, де є обладнаний пляж. Тобто в районі у нас є водні об'єкти, на яких можна купатися. У нас в країні триває війна, люди гинуть на полі бою, і не хочеться, щоб людина просто так лишала себе життя, бо вона не знає елементарних правил безпеки.
Перш ніж піти купатися на несанкціонований пляж, добре подумайте та згадайте, на вас чекають вдома. Бережіть себе та своїх близьких. Наталя Гаврилова, Теодор Христів для програми новин.
Поліцейські Одещини вилучили з незаконного обігу майже дев'ятнадцять тисяч літрів алкоголю та шістдесят дві тисячі пачок цигарок. Загальна сума виявленого незаконного товару склала понад сім мільйонів гривень. За понад місяць поліцейські склали п'ятсот двадцять п'ять адміністративних протоколів відносно підприємців та торговців, які знехтували нормами діючого законодавства. Крім того, тривають досудові розслідування відносно трьох фігурантів, які займалися організацією виготовлення, зберігання та реалізації алкогольної продукції відомих світових брендів кустарним способом, а також незаконним зберіганням, транспортуванням та реалізацією алкогольної продукції без марок акцизного податку та з підробленими марками акцизного податку. Недобросовісним торговцям, в залежності від тяжкості скоєного, загрожує покарання від штрафу до позбавлення волі із конфіскацією незаконного товару та отриманого за нього виторгу. Шановні суб'єкти господарювання, поліцейські Одещини закликають відповідально ставитися до норм чинного законодавства та керуватися ним у своїй діяльності. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Долар США купівля тридцять шість гривень вісімдесят копійок, продаж тридцять сім гривень сорок копійок. Євро купівля сорок гривень п'ятдесят копійок, продаж сорок гривень двадцять копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, в Ізмаїлі мінлива хмарність вночі та в другій половині дня короткочасний дощ, вдень гроза. Вітер північно-західний шість-одинадцять метрів на секунду. Вночі та в другій половині дня пориви дванадцять-чотирнадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі шістнадцять-вісімнадцять градусів тепла, вдень двадцять чотири-двадцять шість градусів вище нуля.
В Одесі хмарно з проясненнями. Вдень короткочасний невеликий дощ. Вітер західний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі сімнадцять-дев'ятнадцять градусів тепла, вдень двадцять два — двадцять чотири градуси вище нуля. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі та у соціальній мережі Фейсбук. На сьогодні це усі новини. Бережіть себе. До нових зустрічей в ефірі.